Значить, шановні студенти, дивіться, в чому у нас була проблема сьогодні. Що оця мікросхема просто не була вставлена до кінця однією цією ніжкою. Я поміряв на ній напругу, вона нуль вольтів між живленням та заземленням. Отут нуль вольтів. Це означає, що вона чогось не була підключена. Я подивився уважно, ця ніжка вигнулася і не до кінця була вставлена в макетну плату. Я її пальцем придавив нормально, і тепер вона повністю вставлена. Все працює, як ви бачите, без будь-яких додаткових заземлень. Зверніть увагу, зараз у нас в Arduino вставлений в High Level. Сьомий пін — це High Level, як ви пам'ятаєте. Давайте я його от сюди подав на оцей пін. Дивимося, зараз загоряється літера H. Бачите, High загорілося. Тепер дивимося, що робить наш інвертор. Він змінює сигнал. Ось, бачите, зелененьким горить уже не high level, а з виходу цього інвертора знімається low level. Отже, ще раз, high, ось він, міняється на вихідний low. Тобто інвертор працює. Тепер давайте перевіримо, як він буде реагувати, цей інвертор, на низький вхідний сигнал. Я в Arduino поміняв, значить, пін оцей з сьомого на восьмий. Восьмий пін у нас був запрограмований як low. Перевіряємо вхідний сигнал нашого інвертора. Бачите, горить low зелененьким. Ну і залишається перевірити вихід інвертора. Бачите, він горить тепер червоним, як high. Тобто low, що подається з Arduino, цим інвертором міняється на high. Все працює. Да, дякую.